Паралельні світи від Петра Романчука у Дзизі. У полотнах митця те, що відчуваємо, але не бачимо. Романчук був учасником кількох симпозіумів, гутного скла, мав персональні виставки, кольорові експресії та ефемерність. Спершу художник малював свої емоції від снів, тепер перейшов на дослідження паралельної реальності, яка, на його думку, залежить від нас, наших думок та переживань.
Їх багато, і вони, напевно, складаються в якийсь такий мультисесвіт, який об'єднує всі емоції, всі сни.
Проект «Транзит» в межах музичного фестивалю «Контрасти» вечір інтелектуальної насолоди запропонують у філармонії. Тут у супроводі ансамблю «Нострі Темпоріс» прозвучать твори німецьких, польських, російських та українських сучасних композиторів. А на цьому музичному фоні Сергій Жадан читатиме свою поезію. Після Львова це дійство повезуть до Києва. Ідея його виникла ще на початку року.
Ідея проєкту, правда, виникла після того, як німецький композитор Герхард Штеблер написав для нас твір, для нашого ансамблю, в якому він використав текст Сергія Жадана з побажанням, щоб автор читав цей текст під час виконання цього твору.
Упівці маршируватимуть центром міста від площі Митної попри оперний театр і до ратуші. Саме тут їм облаштують польову кухню, а перекусивши, вони вирушать на імпровізований бій до Стрийського парку. Товариство «Пам'ять» відтворить бойові дії усього періоду існування УПА. Отже, повстанці воюватимуть не лише з енкаведистами, але й з каральними загонами німецької поліції та польською поліцією, що була на службі у німців.
Ці всі заходи ми присвячуємо річниці створення УПА, тобто відштовхуємося від свята Покрови, відповідно, це є шістдесят дев'ята річниця від створення Української повстанської армії.